Сьогодні у нас буде про підготовку ґрунту до посіву соняшника, про те, як сходить уже просо і який соняшник уже зійшов. Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас, що ж це вічно забуваєш, 10 квітня, 10 квітня, 24 рік. Виїхали ми в поле, готуємо поле під посів соняшника. Робимо культивацію. Культивацію робимо КПГ-8 своїм прекрасним культиватором. Робить він ось отаку красоту. Робимо ми на глибину 5-7 см. Чесно говорячи, глибше, ну, там і не сильно вийде, тому що там болото. І бачите, ось результат нашого землеробства органічного, так сказати. Черв'ячок. Тому що у нас є тут соломка, і він собі потихеньку нам робить добриво. От якраз отой гумус, гумати, все він переробляє і робить. Так, робимо ми на полі, там, де в нас було просо. Бачимо такий фон. Це в нас, де ми боронували, розтягнули трошки. Це вже після культивації. Культиватор робить гарно. Як я вже сказав, зараз вам ходимо і перевіряємо. Ну, 5-7 см, а там, ну, реально болото. Навіть сіяти, я вам скажу, сіяти треба почекати, тому що, ну, щоб трошки оця земля відійшла. Тому що буде налипати, дуже налипати на сошники. Якщо взяти, де ми боронували, у нас тут лежить соломка, яка зберігає нам вологу, яка відбиває сонячне проміння. Солому ми не в будь-якому полі ми не палимо, нічого з нею не робимо. Якщо вона в нас є, треба просто гарний подрібнювач на комбайні і розкидати, щоб розкидав рівномірно. І все. Ось, де ми пройшли бороною. Там бугорки вони, да, там десь бугорок на бугорку, тут ямка, волога на одному рівні. Що на бугорку, що на ямки. Ну, волога, я вам скажу, ось, сантиметр на товщину пальця. Тут, ну, на бугорку там сантиметра 2. І вже волога. Вже ось волога. Волога є. От, ну, це вам хто там як. Це результат отих мінімального обробітку.
ґрунту. А там хто хай як хоче, так і думає. Це так ми зберігаємо вологу. Ми її так зберегли, що у нас зараз сонце жарить, але сьогодні ось вітерець подув. Що вже соняшники повсходили, падалишні соняшники повсходили вже повністю все. А це що означає? Це те, що означає, що вже потрібно сіяти і сіяти негайно. Така, ну, я завжди так спостерігаю, що як тільки зійшов, от падалиця проса зійшла, значить можна сіяти соняшник. Падалиця соняшника зійшла масово, значить можна. Ми тільки робили, дивилися ячмені, я казав, що немає сходів соняшника, через 2 дні ми поїхали і там все було в соняшниках. Ось у нас після культиватора КПГ-8, ви бачите, яка грядочка, як граблями загребли. Була б тут пахота, тут такої б красоти не було. Тут би було б набагато гірше. Ну, глибина кругом у нас одинакова. 5-7 см. Нормальна глибина. Десь за колесами, так, за колесами, ось ми бачимо, ось колесо йшло трактора. І ось є така грудка. Ну, грудка тому що ми... Трактор їде, він тяжкий. І він трамбує. Не було б вологи, не було б і грудки. Він би їхав собі спокійно. Це добре, що є волога, грудка, то не страшно. Все в нас посіється. І ось на просі, де в нас просо було посіяне в минулому році, вже посходило падалішнє просо. Ось ми бачимо, ось вже сходить падалішнє просо. Раз воно сходить, ще воно не масово, якраз у нас є час, щоб посіяти соняшник трошки почати. Тут у нас на цьому полі буде посів все під Грандстар. Буде тут у нас декілька гібридів, Сингенти, Євраліс, Лідея. Це повністю поле. Ось це в нас піде, де ячмінь був, де просо, під соняшник. Чому сіємо різні? Ну, під Грандстар ми ще не винайшли, не то, що не винайшли, для себе не знайшли такого соняшника, щоб стабільно давав врожай.
Що стабільно, ну, про те, що я це знаю, це вже перевірено мільйон раз. По-любому соняшник під Грандстар, він... Грандстар, коротше, б'є по голові соняшнику. І трошки він не те масло, не та виповненість. Ось наш культиватор КПГ-8. Хто знає, хто не знає, багато хто, бачу, є незадоволені. Не знаю, у нас ось він працює десь, ну, більше 500 гектар в сезон він робить. Ось стойки, як кажуть, там розбовтуються, нічого не робилося від заводу. Не знаю, вже років 5 як мінімум воно. А, зараз ми глянемо. Захотів дядько 5 років. Год випуска 2016 рік. А ми купували Велеса, все завжди свіженьке. У нас є сівалка 6-метрова Ніка, прекрасна сівалка, посіє навіть в асфальт. Все воно залежить, я вам скажу, від отої обізяни, яка сидить вон там, вон там. Все воно залежить. І дуже багато ще залежить, ну як, все залежить від оцього, до чого вцеплений оцей культиватор, і від отої обіз'яни, що там сидить. Ну вона отуда вилізла. Тому що КПГ – це культиватор предпосівної підготовки ґрунту. І робить він, я вам скажу, чудово. Чудово, він прекрасно робить. Якщо ним робити, да, 5-7 сантиметрів. І нічого не рве, і нічого не розгинає стійки. Ой, ні одна стійка ще не поміняна. Ви бачите? Всі стійки, все ось. Все рівненьке, все грає. Тож, будь-яка техніка працює, якщо з нею правильно працювати і вміти працювати. Знаєте, в нас дукат є, то теж я дивився відео, там розказують, що слабий дукат рве. У нас перейшло плавно відео, ну, буде із одної теми на іншу, про культиватори і про дукати. І про обізян, які за рулем, і про трактора. У нас є дукати, я якраз тільки подивився відео, як якісь фермера виставляли, як вони кажуть, що дукат дуже слабенький, рве крила. У нас так само дуже давно дукат.
Дуже давно ми ним працюємо. І все прекрасно. Ви бачите, скільки років культиватору, ні одна стойка ще нічого не крутилася, не робилася, не мінялася, не рівнялася. Все з розумом треба. Про Дукат. І я написав, що не знаю, у нас Дукат, все добре, все воно. Тільки я написав, і от ми з оцього дурбецела прицепили до Джондіра Дуката 5-метрового. І на другий день повідпадали криля. Ну, одне крило відпало. Тому що він не ну, для нього Дукат це як забавка. Він може з дуже великою швидкістю його тягнути. А це нагрузка на крилля, на все. І воно відривається. А отакий, ну, цей дурбецел теж нічого не чувствує. Так що все воно, все працює. І культиватори українського виробництва прекрасно працюють. По плугу в нас Велес теж були там проблеми. Теж там, да, слабенький метал. Ну, не знаю, зараз у нас там, якщо оремо, десь сантиметрів 30 і нічого страшного. Десь дійсно, якщо камінь попаде. Плавно перейшло з підготовки ґрунта. Готуємо. На днях будемо сіяти. Підождемо трошки, щоб наше болото підсохло, тому що хтось шукає вологу, каже, немає вологи, а в нас болото. Але було б добре, якби воно поступово додавало. А так спека в цьому цей рік, я казав, таке враження, не знаю, може у вас так складається, що вроді випали ми десь на цілий місяць із життя випали, а потім проснулися, бац, і нічого не встигаємо. Ось такі справи, така філософія. Працюйте, сійте, ні на кого не звертайте уваги, менше кого слухайте, прислухайтеся, беріть для себе якісь нотатки, але робіть все одно по-своєму. І буде добре все і у вас, і в нас, коли кожен буде займатися своєю справою в цьому житті. Вмієш сіять – сій, строїть – строй, бухать – бухай. І не мішай іншим працювати. Все буде добре. Дякуємо воїнам наших ЗСУ за те, що дають нам змогу працювати, що небо в нас чисте, блакитне. І все буде добре і в нас, і в Україні. Дай Бог здоров'я всім воїнам. Слава Україні!